Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні проходить захід, тематичний тренінг на робочому місці в частині проведення робіт в вибухонебезпечному середовищі. Вибухонебезпечне середовище – це суміш горючих речовин у формі газу, пари, туману чи пилу з повітрям у нормальних атмосферних умовах, у якій горіння після її займання поширюється на всю незгорілу суміш. До цих робіт залучається бригада кваліфікованих працівників, які пройшли відповідно медогляди, пройшли відповідне навчання по нормативно-правовому акту з охорони праці для виконання даного виду робіт. Забезпечення засобів індивідуального захисту, як ви бачите, каски, спецодяг, спецвзуття, яке не виробляє статичної енергії. Тренінг проводиться відповідно до нормативно-правового акту з охорони праці «Мінімальні вимоги щодо безпеки та здоров'я працівників, які потенційно зазнають ризику у вибухонебезпечних середовищах», затверджено наказом Міністерства економіки України від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року за номером дві тисячі двісті п'ятдесят дев'ять. Ці мінімальні вимоги визначають механізм створення безпечних умов праці та застосовуються при виконанні робіт працівниками, які потенційно можуть зазнавати впливу вибухонебезпечних середовищ. Ці мінімальні вимоги не обмежують право роботодавця встановлювати більш жорсткі вимоги щодо безпеки та здоров'я працівників, які потенційно зазнають ризику у вибухонебезпечних середовищах. Необхідно оформлення наряда допуска, де відображається місце виконання робіт, склад бригади, забезпечення засобами індивідуального захисту колективного, так же само в частині терміну проведення даного виду робіт і проведення цільового інструктажа.
Для початку проведення робіт відкривається наряд допуску. Відповідальний виконавець робіт проводить інструктаж цільовий для робітників, які безпосередньо приймають участь в даному виді робіт. Проводиться на даний час у нас зачистка паливних резервуарів підземних для даного виду робіт. Ну, для початку зачистка резервуарів проводиться тільки в денний час. Місце проведення зачистки робіт необхідно забезпечити засобами пожежогасіння. Інструмент, що використовується, повинен бути виготовлений з матеріалу, що не дає іскр при ударі. І інструменти і пристосування повинні бути перевірені та підготовлені до роботи. Також хотілося наголосити те, що в сучасному світі використовуються інструменти не тільки ручного, а ще й пневматичного руху дії. Так, працівники роблять відмітки безпосередньо в самому наряді допуску, і також робляться відмітки в журналі реєстрації нарядів допусків, поведінки на робочому місці в журналі та в журналі пожежної безпеки.
Працівникам повідомлено, що в разі оголошення сигналу повітряної тривоги всім необхідно негайно припинити виконання робіт та пройти до найближчого укриття.
Так, при початку проведення робіт ми проводимо розлікування паливного резервуару. Для розліковування паливного резервуару використовується іскробезпечний інструмент. Робітник, який знаходиться в приямку паливному резервуару, забезпечується засобами індивідуального захисту. Після вилучання люку паливного резервуару проводимо викачку пального в автоцистерну для тимчасового зберігання. Викачка палива мастильних матеріалів здійснюється за допомогою вибухобезпечного насосу.
Під час тематичного тренінгу відпрацьовано та закріплено практичні професійні навички працівників відповідно до мінімальних вимог щодо безпеки та здоров'я працівників, які потенційно зазнають ризику у вибухонебезпечних середовищах, безпечної праці.